Вона знає про своїх гостей програми все. Їй довіряють. З нею говорять відверто про справи, про бізнес, про родину, про мрії, про плани, про кохання та про щастя. Вона дає змогу дізнатись про особисте дієвих, відомих та творчих людей. Відверта розмова з Лесею Пилипчук.
Доброго вечора, мої любі глядачі. Як завжди у цій порі я, Леся Пилипчук, вітаю вас в програмі, що має назву «Відверта розмова». Наше життя – це тут і сьогодні. Все інше – спогади, досвід, якісь непорозуміння, які нас абсолютно загартували стати сильними. І ми повинні розуміти, що кожен дзвінок може бути останнім. І кожна зустріч також більше не повториться. Тому цінуйте час свого буття. Не забувайте про самі великі речі – любов, совість, чесність. Сьогодні в програмі надзвичайно цікава жінка. Вона молода, вона успішна, її добре знають, її поважають і інколи навіть заздрять, тому що створила себе сама. Це дитячий стоматолог Марина Пілат. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Я дуже дякую, що ви сьогодні зі мною, з нашими телеглядачами. Я знаю, наскільки ви сильна особистість. А є е, моменти, про які ви шкодуєте, що так сталося?
Ну, наразі я настільки задоволена своїм життям, що е, я ні про що в своєму житті не шкодую, так як все відбувалося належним чином, так як обрала моя душа, е, саме народитися в цій сім'ї, саме пройти такий досвід, саме пройти такі уроки, е, мати таких прекрасних батьків, е, друзів і все, що складалося в моєму житті. Всі люди, які мені траплялися, це теж були мої вчителі, які мене вчили, які підтримували, підсвічували, допомагали. І також вони допомагали створювати мене, мене як особистість. Так, так. Ні про що не шкодую, всім дякую і, і дуже задоволена тим, що я маю таку нагоду взагалі проживати це своє життя прекрасне.
Маріночка, якщо відверто, ви відчуваєте на собі заздрість?
Е, Я така людина е, досить чуттєва, так, я це відчуваю, але, е, але ніяким чином воно на мене не впливає, тому що, можливо, колись, е, колись я все ж таки, е, це мене десь чіпало, я все ж таки е, питала, чому так люди думають, чому вони так, вони ж не бачать, яке життя перепроживаю. У мене було дуже багато питань. Наразі ні, тому що це не про мене, це саме про цих людей, е, що вони не дозволяють собі створити е, себе таку чи такого, яким би вони хотіли себе бачити. Тому е, заздрість – це про них, не про мене. Але кожного є своя вільна воля душі, і кожен робить собі, як, як йому хочеться.
Мариночка, я з вами не так давно знайома, але я дуже багато чула відгуків про вашу працю. Наскільки ви є професіонал, що це не просто робота, це справа вашого життя. Кому ви завдячуєте, от, хто допоміг, порадив, надихнув вас стати от стоматологом, саме дитячим?
Е, Знаєте, в дитинстві в мене е, було досить багато мрій, ким я хочу бути в майбутнього, яку я хочу професію обрати. В мене були такі мрії, як е, бути повітряною гімнасткою, бути артисткою, бути лікарем, бути вчителем, е, також лікарем-ветеринаром я дуже хотіла бути. Але м, е, моя мама мені якби підсвітила і підсказала, що е, я тебе бачу лікарем, от я тебе бачу стоматологом, і я би дуже хотіла, щоб ти е, все ж таки була, була лікарем-стоматологом. І, в принципі, коли е, мама лікувала зуби, я прийшла з нею разом в стоматологію, е, я спостерігала, як працюють лікарі, і мені це дуже сподобалося. Мені прям воно аж, знаєте, душа розпахнулася, і е, я сказала: так, мам, я хочу, я хочу бути лікарем. Е, і коли я е, закінчила вже університет, закінчила інтернатуру, тому що я спочатку не знала, на, ну, стоматолог – це взагалі така загальна справа, але потім після інтернатури є вже вузька спеціалізація, щоб обирати е, саме вузький такий напрямок. І коли я після декретної відпустки знайшла роботу, е, мені запропонували вакансію бути дитячим стоматологом. Хоча теж таке було в університеті, що коли ми на кафедрі дитячої стоматології проводилися пари, я казала, я ніколи не буду дитячим стоматологом і ніколи не буду хірургом.
Але, знаєте, є таке, як ніколи не кажи ніколи. Е, і <laughs> коли я прийшла в стоматологію, мені запропонували саме на дитячий прийом, саме бути дитячим стоматологом. Е, і я погодилася. Я погодилася, я казала для себе, ну, це, можливо, тимчасово, в принципі, роботою потрібно займатися будь-якою, щоб була практика. Можливо, я колись і перейду на, вже на дорослий прийом. І так сталося, що з першого дня, коли я стала дитячим стоматологом, все більше і більше почали е, приходити пацієнти, все більше я почала отримувати позитивні відгуки. Е, це мені почало подобатися, тому що дітки, це вони настільки світлі, настільки чисті, настільки позитивні, е, що я зрозуміла, що це моє. І вже наразі досить багато років вже працюю у сфері дитячої стоматології. Тому своїй мамі я дуже дякую саме за це, що вона настільки провідчувала мене, що, що це моє, розумієте? Тому що є таке, як призначення душі. І коли воно дійсно йде через душу з любов'ю, професія, коли ти на роботу йдеш, того, що це ти просто біжиш на роботу, ти не заставляєш себе йти, а йдеш з легкістю, з любов'ю, і це, звісно, отримує від цього задоволення. Тому дуже мамі завдячую, хоча вже її немає в живих. Е, ну,
Як ви пережили той період, коли мами не стало?
знаєте, мені було дуже важко, е, коли не стало її, не стало частинки мене, тому мама дуже чекала, чекала, вона казала: Боже, коли я вже дочекаюся, що я побачу тебе вже лікарем, я вже прийду до тебе на прийом. Е, ну, мами не стало за, е, за місяць того, як я стала лікарем. Тому мені дуже важко було м, зібратися з роботою, так як в мене ще не було позаду такої практики, вже напрацьованої. Ось, я тільки вчилася, вчилася, можна сказати, на дітях. Діти такі були досить непосидючі, і важко було з ними знаходити контакт, тому що тут не тільки про стоматологію йдеться мова, тут ще йдеться мова про психологію, як до дитини знайти підхід, як батькам розповісти ситуацію. Ось, і навіть були такі моменти, коли я просто сиділа під маскою, просто скусувала собі губи, скусувала собі щоки. Я вже бувало таке, що не витримувала цього, тому що втрата мами І мій перший, знаєте, як вихід на роботу, я ще не перепрожила цю втрату, тому що для мене це дуже було складно. І я вже, знаєте, в мене були такі думки, щоб просто піти <laughs> на базар продавати банани. Реально. Тому що е, мені казалося, що я не зможу от перешагнути це. Але я сама, кусаючи губи, обіцяла, е, обіцяла мамі, я казала: мамо, я здійсню твою мрію, і це якби моя мрія, я стану найкращим стоматологом, і я стану тою успішною жінкою, яка сама за себе постоїть і яка зможе навіть забезпечити е, свою дитину, так як зробила це мама. Вона була для мене авторитетом. Все, ну і батькові я теж завдячую, тому що він теж мене підтримував в цьому. Ось просто втрата мами для мене стала, знаєте, як таким трампліном, або ти пригнеш, або ти просто спустишся і все.
Марина, не так багато людей, які обожнюють свою роботу. Не дивлячись на ті підводні течії, вони щодня роблять власну справу. Це про позитив. Але є і друга сторона медалі. Це про те, що є складніше, найскладніше у вашій роботі.
Найскладнішим є те, що це знайти контакти з дітьми і їх батьками. Тому що є такі випадки, наприклад, коли комунікація дітей важка, чи важкий, наприклад, об'єм роботи і складний, коли він йде довготривалий, і діти, як правило, маленького віку, ось вони не висиджують, тому що все ж таки стоматологія це є досить дискомфортна і досить така неприємна. Тому дітки, як правило, маленького віку, чи хто непосидючий, вони не хочуть терпіти, і, як правило, я не можу виконати ряд маніпуляцій, які є по протоколу. Тому е, я доношу батькам е, інформацію, є дуже багато варіантів, як можна лікуватися, тому зазвичай я це стараюся донести, але кожен е, своєю мірою, хтось чує, хтось не чує. Тому е, ми, як лікарі, ми все ж таки не хочемо поганого для своїх пацієнтів. Ми стараємося донести ту інформацію там, де можна якісно, ефективно і без травм пролікувати дитину, тому що наразі дитяча стоматологія, вона е, досить розвинута і не так, як раніше колись насильно тримали дітей в утриманнях і так лікували, тому зараз забороняється це робити, і є різні альтернативні варіанти, щоб працювати, щоб дитина з задоволенням йшла до стоматолога. Також є адаптації, ми проходимо, ми вчимося чистити зубки, ми катаємося на кріслі, також ми проводимо гігієну. Ось і батьки мають теж мати терпіння і розуміння того, що для маленької дитини потрібно вибудовувати цей фундамент, з ними потрібно розмовляти теж, вони мають допомагати їм чистити зубчики, а не самостійно, тобто перекладати відповідальність на маленьких діток три, чотири, п'ять рочків, щоб вони самі проводили собі гігієну. Дітки, як правило, маленького віку, вони не вміють доглядати за своїм тілом, за своїми зубчиками, так якби як дорослі. Тому батьки мають обов'язково бути відповідальні за гігієну і за те, що вони мають доносити інформацію до дітей, щоб, щоб прийти до стоматолога на прийом, тобто підготавлювати їх, знайомити так само, включати в інтернеті будь-які ролики, відео, як це має відбуватися. Тобто підготовка дитини вже має бути до того часу, поки вони прийдуть до стоматолога на прийом. Тому це вже, знаєте, така групова робота, що і мама в цьому приймає участь, і дитина, і я як лікар, і асистент. Це є така стоматологічна команда, тому ми маємо завжди чути одне одного, ну і виконувати ряд рекомендацій.
Марина, у кожній роботі є моменти успіху і моменти, коли хочеться закрити цю книгу і змінити кардинальну професію. У вас е, на якому етапі і взагалі чи було таке бажання?
Так, звісно, був такий момент, коли вже було емоційне виснаження, але зібравшися, знаєте, силою, я, в принципі, зрозуміла, що дуже обов'язково мати баланс між роботою і відпочинком. Тому я почала більше включати вже якийсь вид спорту. Я почала запитувати себе, що мені приносить задоволення, де я можу взагалі так відволіктися і що мене наповнює, що надає мені енергії. Тому е, це спорт, тому я люблю дуже танцювати ще з дитинства. Для мене танці – це дуже вони мене наповнюють, і я настільки енергетично заряджаюся, е, тому я більше почала це включати в своє життя. І також стараюся більше брати вихідних, десь подорожувати, теж подорожі вони е, Змінюють, знаєте, погляди на життя. Я стала в себе на першому місці. Я в себе на першому місці, це дуже обов'язково, щоб в мене був ресурс. Коли я в ресурсі, коли я наповнена, тоді я можу це ділитися з людьми, також ділитися своїми пацієнтами. Тим більше дітки, вони теж відчувають, вони відчувають цю енергію, наскільки вона. Чи я вже, знаєте, коли я важка, пацієнти теж приходять, м-м, я не хочу, я не буду, я це бачу. Я це бачу, вони дзеркалять мене. Ось коли я наповнена, коли я задоволена, коли я не виснажена, от тоді процес роботи йде, йде класно. І це моє. Я розумію, що це моє, просто оцей баланс, це більше відпочинку, е- перезагрузка і все, робота на ура.
Марина, у вас нелегка робота – це контакт із людиною і своя професійна діяльність. Що б ви не казали, але я впевнена, що вас це виснажує. Як проходить вечір пані Марини?
Ну, в мене кожен день е, не схожий на попередній день. Е, буває по-різному, так як я казала, що в мене є багато хобі, такі як е, люблю ходити на масаж, також на плавання, на танці, на фітнес, також прогулянка з собакою, прогулянка з дитиною. В мене вдома є <laughs> теж, ну, якби досить тваринок, з якими я теж наповнююся, з якими я проводжу час, також з донькою. Ще я цікавлюся такі як психологією, езотерикою, кармологією, ну і взагалі духовністю, духовними практиками. Я можу собі заходити в медитації, там, де я повністю розслабляюся, там, де я працюю своєю підсвідомістю. Це ще те, що мені допомагає тримати цей баланс, тримати гармонію з собою. І, в принципі, те, що мене виводить на такий, можна сказати, кращий рівень. Тому що, знаєте, дерево, дерево воно завжди росте, травинка, квітка, вона росте. Також ми, люди, ми є ті душі, які ми маємо завжди рости. Тобто завжди працювати над своєю свідомістю, підсвідомістю, удосконалювати себе, по-іншому бачити світ. Якщо ми вже втомилися так жити, як ми жили, наприклад, і ми не хочемо йти цими стежками, а щось хочемо змінювати в своєму житті, Ми це все можемо, тому що робота над собою – це теж дуже важка робота, але вона мене перезагружає. Також я можу приймати якісь ванни з сіллю, содою, ароматизовані свічки. Ось так я відпочиваю, так я наповнююся. Також, коли я їду в друге місто, я теж можу там погуляти, щось нове побачити, змінити картинку. І, в принципі, я виходжу вже на роботу, повна сил, енергії для того, щоб допомагати своїм маленьким пацієнтам.
Мене дуже цікавить ваша точка зору, в чому сила жінки.
Ну, говорять, сила жінки – це в її слабкості, але жінка має зрозуміти, що вона має прийняти себе таку, яка вона є, тому що, прийшовши на цю землю, жінка, вона, вона має вже ту силу, це тільки потрібно її прийняти, ту силу. Жінка справді може все. І вона е, має ролі, вона ролі, ролі має мами, вона ролі має жінки, успішної, е, як спеціаліста, так? Е, вона роль може відігравати будь-яку, але залишатися справжньою, така, яка вона є. І обов'язково вона має в першу чергу це любити себе. Вона в себе є на першому місці, жінка. І вона має відчувати себе, чути себе. У кожної жінки дуже розвинута інтуїція. Інтуїція – це, це душа, це тобто з нашої підсвідомості з нами розмовляє душа, і кожна жінка має чути себе і приймати себе повністю, кожну клітинкою тіла себе, тому що вона є та досконалість, яка має бути. Тому що також ми приходимо на цю планету, ми обираємо своє тіло, ми обираємо колір очей, ми обираємо собі волосся. Це наш такий аватар, який ми маємо приймати повністю. Ну, часто ми хочемо змінювати себе, свою зовнішність змінювати. Це маємо право на це, але, в принципі, ми маємо повністю прийняти себе, така, яка ми є. І в цьому наша сила. І ми маємо перепроживати ці емоції, ми маємо сміятися голосно, бо я так хочу. Я можу плакати голосно, бо я так хочу. І дозволяти собі все, без меж, без страху осуду. Ми є Ми є то, е, то божественне створіння, ми є вже та богиня, яка прийшла на цю планету, щоб творити, любити, кохати і насолоджуватись життям.
Марина, з вами хочеться говорити безкінечно. І не дивлячись на нашу різницю у віці, ви в багатьох питаннях, я абсолютно правду відповідаю, сильніше і мудріше, ніж я. Але саме складне і саме просте питання – що таке щастя?
Ви знаєте, щастя – це воно вже тепер і зараз. Воно вже цей е, стан, е, це вже є щастя. Розумієте, коли є е, в душі тут спокій, коли ти живеш з розкритим серцем, з любов'ю до світу, до всього, до людей, тому що все, що нас оточує, це є ми, це є все дзеркало нас. Тому я, е, я досить щаслива людина, я е, щоденно дякую за те, що я маю в житті. Я дякую щоденно за свій досвід, я дякую щоденно е, всім людям, всім душам, які були в моєму житті, як вони мене вчили, що вони мені підсвічували. І взагалі, оце є щастя в моменті, яке я перепроживаю. Ось це, оця гармонія, розумієте, це про гармонію, про баланс, про те, що ми є творці свого життя, і ми його творимо, творимо його для себе в першу чергу. І все, що в мене в житті не відбувається, я розумію, що це створене мною, не кимось, ні до кого без, без претензій, без маніпуляцій, розумієте, без обід. Це все є я, все, що навколо мене. Тому я щаслива, що я перепроживаю це життя, і я вчуся надалі жити в цьому житті, набирати далі досвід. Звісно, хочеться, знаєте, не гіркий вже досвід, а все ж таки більш, щоб все було в гармонії, але ми над цим працюємо, і я дуже щаслива людина. Я дякую Богу за все, за всіх, що все в моєму житті відбувалося, як ми говорили на початку програми, так, як воно мало відбутися.
Я хочу підняти цей келих за вас, за вашу мудрість, красу, професіоналізм і таку чуйну людину по відношенню до кожного.
Миру, злагоди вам і усій вашій родині.
Дякую вам.
Ось такою була сьогоднішня наша відверта розмова із надзвичайно доброю, вродливою, мудрою пані. Це дитячий стоматолог Марина Пілат. До побачення. Хай вам щастить!